Сьогодні ми з вами будемо виконувати швидкий етюд. З натури у нас будуть осінні квіти. Формат А чотири, акварельний. І почнемо з того, що прикріпимо наш листочок. Прикріпляємо на місце, де він буде знаходитися. На уроці ми з вами сьогодні повторимо холодні кольори, знаємо, що таке зближені кольори. І на основі цього матеріалу в нас сьогодні буде з вами вправа етюд з натури. Прикріпили лісту, листочок. Тепер треба так зручно сісти, щоб було видно і натюрморт, і робочу поверхню. Все одразу. Тому зараз будемо зручніше вмощуватись. Сьогодні ми з вами будемо писати швидкий етюд. <clears throat> Перед роботою ми спочатку розберемо, які нам сьогодні у роботі знадобляться кольори. Нам потрібні сині кольори двох відтінків. Ось такі. Фарби ми працюємо сьогодні гуаш'ю. Так що готуємо гуашеві фарби, водичку, пензлики. Пензлики будемо використовувати широкий та великий та маленький. Ось такі. За формою круглі пензлі. Далі нам сьогодні з вами знадобиться карміновий. Це не червоний, це такий в палітрі, він вам здається як малиновий. Карміновий колір. Звісно, білий колір нам знадобиться, не будемо його на палетку виносити, та зелений. Ці всі кольори в нас з вами сьогодні знадобляться перед, для виконання нашого етюду швидкого з натури. У нас будуть осінні квіти. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як взаємодіють оточення у живописі, оточення кольорів на інші предмети, наприклад, тепле і холодне. Сьогодні в нас натюрморт у холодних кольорах. І давайте з вами подивимось, який це у нас натюрморт сьогодні.
Ось такий на сьогодні натюрморт. Цей натюрморт в нас із айстрами. У вас буде фото цього, цієї роботи у куточку прикріплено для вашої зручності роботи, але я все ж таки буду писати його з натури. Бачимо такі гарні пухнаті айстри. І будемо зараз з вами розмовляти про колір. У нас тут оточення холодного кольору, який впливає на айстри. Айстри ми бачимо, що це в нас карміновий, він у нас відноситься ближче до червоного, і ми хочемо сказати, що він теплий. Але ми бачимо, що він стає холодніший, тому що на нього впливають оточення синіх кольорів. Сьогодні в нас кольори, зближені кольори, сині, і вони впливають на карміновий, і він також стає холодним. Давайте з вами повторимо, які в нас теплі кольори, а які холодні. Перейдемо до нашої палітри і бачимо, що в нас синій холодний колір, інший відтінок синього також холодний і зелений. А карміновий він теплий. Але у живописі, коли ми бачимо його з натури або на фото, ви побачите, що він стає холодний. Це вплив кольору і зміна його властивостей через середовище, у якому він знаходиться. Навколо нього тільки сині відтінки холодного. І ось так вони впливають на теплий колір, що він також хоче себе почувати холодним. І так, почнемо нашу роботу. Формат, який ми сьогодні будемо з вами використовувати, в нас А чотири. Четвертий формат А чотири. Це як альбомний листочок. З чого почнемо роботу? З того, що беремо відтінок синього і намічаємо у центрі листочка, де в нас буде знаходитися наша ваза. Наш, у нас бідончик, не ваза. Трошки заокруглюємо. Далі намітимо карміновим кольором, беремо пензлик менший, інший, щоб не синіти, і намічаємо, де в нас знаходяться наші айстри. Ми бачимо, що така велика шапочка в нас квітів. Намічаємо загальну форму.
Помили пензлик, беремо наш синій і намічаємо площину. На горизонтальній стоїть, вертикальна за площиною, за горизонтальною, за предметом. І з чого почнемо нашу роботу? З загального простору. Беремо перший відтінок нашого синього з палітри, дивимось уважніше і бачимо, що вертикальна площина в нас буде темніша. В цьому освітленні це все залежить від освітлення. І зафарбовуємо її, даємо загальний колір. Даємо їй загальний колір. Це в нас швидкий етюд, це вправа, недовгострокова, на одне заняття. У горизонтальну площину будемо на палітру наносити. На палітру наносимо синій, пензлика помили і додаємо в нього невеличку кількість білого, для того, щоб змінити його відтінок на світліший. І вже горизонтальними рухами, щоб підкреслити, що це в нас вже інша площина, зафарбовуємо горизонтальну площину. І зараз би нам в ідеалі дати їй відпочити, висохнути, так? Для того, щоб в нас нічого не текло. Декілька хвилинок дати відпочити роботі, для того, щоб наше тло підсохло і ми змогли з вами продовжити нашу роботу. Після висихання беремо також широкий пензлик і другий колір у нашій палітрі і проходимося по бідончику. Тільки таким загальною плямою, ще ніяких відтінків не кладемо. І зараз будемо переходити на айстри. Айстри в нас пухнасті. Мазочками можна виконувати, так, по колу, по колу мазочками. А можна дати і загальну кольорову пляму. Якщо вдруг у вас щось таке ось тече, беремо ганчірку і вимокуємо цей колір, щоб не тік. Це тому, що не дала я висохнути глечику. Мазочками отакими ось пухнастими робимо фактур айстри. Звернемо увагу, що айстри в нас різні за тоном. Якісь світліші, якісь темніші. Тому для темного кольору у карміновий можна додати синій. Перемішати і буде вже темніший. Чому? Тому що синій нас тут оточує і він дає свій колір айстрам. Тим, таким чином він робить темнішим наш карміновий колір. Насичує його цією холодною кольоровою палітрою. Між айстрами в нас є зелене листя, але його майже не видно, і ми даємо такий нарис невеличкий зелених мазочків, щоб ми тільки здогадувались, що там є воно, але воно всередині цієї шапочки, цього букетика. І поки в мене на пензлі зелений колір, я можу мазнути десь на глечику, тому що все одно поблизу зелений відіграє свою роль. І трошечки хочеться ще затемніше зробити мені тло. Тому я беру і другим шаром проходжуся по вертикальній площині. Не дуже багато води беріть, але й не так, щоб в нас сухий був пензлик. Як ми беремо? Спочатку мочимо водичку, прибираємо зайву вологу, потім до фарби. Не навпаки, тому що тоді в нас, мабуть, таки сто відсотків буде текти.
Трошечки кармінового і на вертикальну площину в деяких місцях можна додати. Айстри також діляться кольором, роблять тінь, мабуть. Так, діляться кольором. Поділились і айстри. Тепер а, трошечки кармінового мазнемо, поки на пензлі є, ще й на глечик, як відображення. Зробимо тінь під нашим глечиком. Давайте здогадаємось, як сформується тінь. Це в нас не здогадаємось, а взагалі <laughs> розберемо. Це буде карміновий зеленим. Змішали і зробили тінь під предметом. Ми знаємо, що ам, тіні під холодними предметами, і взагалі, якщо у нас оточення холодне, то тінь буде світло холодне, тінь буде тепле. У нас зараз не денне світло, а вже електричне. Але воно в нас не таке жовте, тому в нас якось так от дивишся на цю тінь, і вона в нас то вліво, то вправо, то до теплого, то до холодного. А зелений карміновий, зелений холодний, карміновий в нас не теплий, не холодний сьогодні. І він дає нам оцю серединку. Не коричневий начебто, і, і не зелений, і не синій. Трохи тінь можу додати також оцим, оцею сумішшю кармінового та зеленого. Тому що бачимо, що за глечиком є тінь. І продовжуємо писати айстри. Айстри в тій частині, де на них попадає світло, більш освітлені, карміновий з білилом. Так? Змішали карміновий з білилом і також пройшлися по нашим айстрочкам. Поки ми не зафарбовуємо повністю так щільно, щоб у нас не було білого. Чому? Тому що ми хочемо дати фактуру, фактуру квітки, а в неї лепесточки, мазочки. Де потекло, підтираємо.
І додаємо кольору. Повністю фактура мазка в нас. І дамо трошечки зараз висохнути, щоб не було в нас таких плям і потьоків. І продовжуємо роботу. І зараз ми будемо з вами працювати над нашими квітками. Не забуваємо фактуру квітки, звісно. І ще головне, щоб усі квітки не стали однією. Тому придивляйтеся уважно до квіточки, до форми її мазочка і заповнюємо простір. Фактуру мазка, звісно ж, ми залишаємо. Може, десь там побачите, що треба додати зелененького, також робимо, додаємо. І до завершального етапу. І так, подивимось на передньому плані. Можна ще трошечки темніше зробити горизонтальну площину. Також додати відтінок айстри карміновий на горизонтальну поверхню. Невеликій кількості, щоб пов'язати їх між собою. І беремо білило і дивимось, у нас же такий гладкий, блискучий бідончик. Робимо тут бліки, де бачимо, щоб підкреслити форму блискучу.
І, мабуть, таке все. Найприємніше із роботи — це коли ми прибираємо наш захисний скотч і отримуємо таку біленьку, чистеньку обрамлення, таке рамкочку. Ось така в нас вийшла з вами робота. Це в нас вправа, яка допомагає нам зрозуміти, як холодний колір в нас веде себе, як теплий колір веде в нас себе в оточенні холодного. Ось такий швидкий етюд.